Вітаю! Ви на каналі Математика по-українськи і з вами Ольга Торська. Сьогодні я хочу розв'язати з вами задачу про трикутник, де є бісектриса. Уже тут на малюнку намальовано все, що нам потрібно знати. Кут А дорівнює шістдесят п'ять градусів, кут А Б Д тридцять п'ять градусів. Потрібно знайти кут С. Ще нам дано, що Б Д – це бісектриса. Пригадуємо, Б Д, якщо бісектриса, то вона ділить кут на дві рівні частини. Тому автоматично можна сказати, що кут Д Б С теж тридцять п'ять градусів, і можна навіть тут це позначити. Далі згадуємо таке, що сума внутрішніх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Завжди. Тому останній крок, що потрібно зробити, це сто вісімдесят градусів відняти шістдесят п'ять, відняти сімдесят, тому що тридцять п'ять плюс тридцять п'ять буде сімдесят. І якщо мені все підходить, то виходить, що сорок п'ять градусів ми отримали. Тобто кут С дорівнює сорок п'ять градусів. Ми з вами розв'язали цю задачу, легко, бачите, її можна, можна навіть в голові зробити за кілька секунд, але я розписала всі кроки. До речі, це е, такий один з способів, як можна було розв'язати. Можна було підійти з іншого боку. Можна було е, знайти кут цей, е, кут А Д Б, теж за принципом сто вісімдесят мінус тридцять п'ять мінус шістдесят п'ять, знайти йому суміжний, а потім уже знайти кут С. Але ми вирішили якнайшвидшим способом зробити. Тому, а, хіба, якщо вам потрібно для перевірки, можете ще й другий спосіб скористуватися. Якщо у вас вийшло два однакових числа, значить ви зробили все правильно. Якщо ні, тоді шукайте помилку в одному з розв'язків. Дякую вам за увагу. Обов'язково пишіть у коментарях, які би ви ще хотіли розв'язувати задачі, які теми ви хочете розглянути. Також просто можете написати побажання або розказати про плани на вихідні. Дякую всім і до зустрічі!